З початку дві тисячі двадцять другого року багато було пережитих різних подій, і на фоні цього всього ніхто, звісно, від травм не застрахований. І в конкретно моєму випадку в мене є певна деформація носу, і саме ці показання, вони впливають на рекомендацію. І тому, типу, вагатися чи ні, ну, в моєму випадку було недоцільно, і ну, все-таки вибір я для себе зробив і сподіваюся на найліпші результати в подальшому. Я чисто випадково реально побачив YouTube канал. Ось я слідкував за діяльністю, аналізував коментарі, ну і, в принципі, по самому відео видно одразу, коли працівники, вони кваліфіковані. І тому довіряти чи ні, як на мене, вибір очевидний.
Сьогодні п'ятнадцятий день після операції, сьогодні ми знімаємо вже пов'язку. А перед цим, звичайно, Артур, як себе почуваєш?
Почуваюся добре, дихання у мене вільне.
Ми зробили закриту риносептопластику, тобто ми тут зменшували йому кінчик носика, формували йому кінчик носика, тобто робили зовнішній ніс і робили таку серйозну операцію в порожнині носа, ми коректували перетинку носа. Ми бачимо, що суттєво зменшився об'єм кінчика носика, хоча він ще є набрякшим. Плюс ми зробили, якщо тут придивитися, отак чуть-чуть голову поверни, якщо ти приблизиш, то побачимо такий рубчик, тому що ми ще звузили йому ніздрі. Носик получився такий гармонійний.
В перші дні після проведення самої операції я очікував, що процес відновлення, да, він буде набагато складніший, аніж був по факту. Тобто, у моєму випадку індивідуальному, у мене там температура, можливо, піднялася до тридцяти семи, але ну, відчуваю себе в цілому нормально. Я там навіть дозволяв собі по приміщенню іноді туди-сюди десь ходити. Після трьох днів, уже після того, коли я стаціонарні умови а, покинув клініки, я був тут неподалік, ну і дозволяв собі являтися там раз в два-три дні на перев'язки, от, і на все таке інше. Тобто, якщо в мене були би якісь проблеми, я цілком достатньо швидко міг би їх вирішити. По больовим відчуттям, як таких, ну, вони взагалі відсутні. Тобто є невеликий дискомфорт там при дотичності, да, самого кінчика носу, ну, але це таке, типу, незначне. Дихати, типу, ну, реально стало набагато простіше. І ефект той, на який я очікував, в цілому я його отримав повністю. Ну, ось. І це навіть з урахуванням того, що у мене ще до кінця не зійшов самий набряк. Тобто, ну, ефект буде там ще куди помітніший там упродовж певного часу.